Приїхав свіжий моторчик МАН двісті двадцять чотири кінських сили. Е, роблю короткий огляд того, що є, як виглядає. Машина з пробігом до трьохсот тисяч. Модифікація мотора D нуль вісім двадцять шість L F L десять. Клапанні кришки нового зразка, вже квадратні. Мотор повністю в зборі зі всім навісним. Паливний насос одноплунжерний Bosch V E. Коробка передач Eaton шість передач. Інформація збірки виглядає отак. Не знаю, щось не фокусується мені.